Задача на знаходження четвертого пропорційного або зведення до одиниці, другий вид. Уважно читаємо задачу. У парку за 5 днів посадили 45 дерев. Скільки потрібно днів, щоб посадити ще 27 дерев? Щоб дізнатися, скільки потрібно днів, щоб посадити 27 дерев, треба знати кількість дерев, що необхідно посадити, і скільки дерев садять щодня. Кількість дерев, що необхідно посадити, відома, а скільки дерев садять щодня, невідомо. Щоб дізнатися про це, досить знати, скільки днів вже садили дерева і скільки днів було посаджено. Це в задачі відомо. Зверніть увагу, для розв'язання цієї задачі необхідно поставити додаткове запитання, не передбачено умовою задачі. Отже, спочатку знайдемо, скільки дерев садять щодня. Що таке щодня? Тобто кожен день. Якщо у парку за 5 днів уже посадили 45 дерев, то треба кількість дерев поділити на число днів. Потрібно число 45 поділити на 5, буде 9. Тепер можемо дізнатися, скільки потрібно днів, щоб посадити ще 27 дерев, якщо садити будуть кожен день по 9 дерев. Щоб це знайти, потрібно 27 поділити на 9, і буде 3. Скільки разів число 9 міститься в число 27? 3 рази, отже 3 дні. Запишемо задачу. Складаємо вираз до задачі. 27 поділити на частку чисел 45 і 5 дорівнює 3 дні. Відповідь. Потрібно 3 дні, щоб посадити ще 27 дерев. Розв'яжіть подібну задачу самостійно. З 42 деталей Лего можна скласти 7 однакових веж. Скільки таких веж можна скласти з 24 деталей Лего?